Повені та зсуви ґрунту у Великій Британії. Найбільш уражені Шотландія та південний захід острова. Місцями перерване залізничне сполучення. Десятки людей евакуювали з приморського містечка Стоунгейвен, що на півночі Шотландії. Це кадри села Бронтон, що у графстві Девон на південному заході Англії. Хоча крамницю й затопило, у її власника змішані враження.
Gathered round and helped us out, and I think you can see if you look around, it's quite humbling actually.
Дивує, як громада зібралася і допомогла нам з цією халепою.
So whilst it's devastating, it's actually amazing how people have come out and really helped.
Хоча шкоди багато, я приємно вражений, які в нас люди.
So yeah, almost embarrassing.
У Бронтоні воду не спинила навіть нова дамба, розповідає представник місцевої агенції із захисту довкілля.
We built the flood defence here in the summer, £1.5 million worth of investment.
Лише влітку ми збудували дамбу, на що пішло 1,5 мільйона фунтів, але вода перелилася і через неї.
The water went over the top of it. We believe that the flows were probably more than a 1 in 100 year flood, which the scheme was designed to protect the community from.
Ми будували дамбу з розрахунку, щоб вона витримала найсильніші повені, які в нас були за останні 100 років. За прогнозами, найближчими днями дощі у Великій Британії триватимуть. Нових повеней очікують на всьому острові, а найбільше на південному заході.